Їх берегли від чужих очей понад півроку. Три десятки врятованих з вогню унікальних полотен Марії Примаченко. Картини виставлені у спеціально облаштованому павільйоні у формі зеленого кола, улюбленого кольору самої художниці.
Вперше побачила їх сьогодні, не будемо <laughs> так прям вживу. Але, звісно, мені показували фотографії, мені розповідали, що з картинами все добре. Знаєте, я дуже поважаю і довіряю нашим людям, українцям. І ще 25-го, коли мені сказали, що картини врятовані, в мене просто я заспокоїлась.
25 лютого у містечко Іванків, що на Київщині, зайшли росармійці. І однією з перших цілей окупантів став краєзнавчий музей. Приміщення розстріляли з танка.
Ми його будували по копійці. Зараз кацапи і білоруси його знищили. Слава Україні! Ми переможемо! Це наша земля!
Місцеві довго не думали. Троє чоловіків, серед яких був і Ігор, вскочили всередину через вікно й почали витягати з вогню найцінніше. На щастя, працівники завчасно зняли зі стін полотна Примаченко і склали в одному із залів. Картини передавали по одній і встигли врятувати усі, доки стеля палаючого музею не почала обсипатися на голови.
Це просто нереально дивитися, коли воно якби горить усе. Ну, ми усвідомлювали, що в принципі це небезпечно, да. Але одночасно разом з тим, то вирішили, якщо є можливість врятувати хоча б щось, то ми це зробимо. Ми швиденько скоординували дії, хто що буде виносити втрьох, а всі інші просто приймали в руки за вікна.
Ігор розповідає нам дивовижну історію порятунку, стоячи біля останнього врятованого ним полотна. Це картина, яку Примаченко подарувала на день народження Іванкова понад 30 років тому. Екскурсію для тих, кому вперше після повномасштабного вторгнення пощастило побачити врятовані малюнки, проводить правнучка художниці. Каже, на полотнах видно наслідки такої вимушеної евакуації.
Це ватман, це гуаш, звісно, тому що якби тоді ще було холодно, тоді ще навіть якби сніг лежав. Ну, ми бачимо якісь плями, ми бачимо якісь там невеличкі такі надриви, але це все реставрується, я думаю.
Врятований фантастичний світ Марії Примаченко планують знову повернути до Іванкова у відбудований музей.
Проектом передбачено розпис стін в українському стилі, в стилі фрагментів картин Марії Приймаченко. І також вхідні групи розроблені таким чином, що вони нагадують відкриті книжки.
Ми орієнтуємось на музей Марії Приймаченко, що це буде кошторис біля 10 мільйонів гривень. Ми хочемо спрямувати кошти міжнародних партнерів та меценатів. Ми не будемо витрачати на це кошти ані місцевого бюджету, ані обласного бюджету.
А в рідному селі Болотня хочуть зробити цілий арт-комплекс. Його зведуть на місці, де жила і творила свій фантастичний світ видатна художниця.
Вся ця будівля, вона нагадує гриву чи гребень, якось так. Елемент, який дуже часто ми бачимо на картинах Марії Примаченка. І в кожному такому якби гребінці, якщо так сказати, якась картина. І ти якби проходиш цей шлях Марії з самого початку її життя до її останнього дня.
Усі роботи планують закінчити до кінця 2023 року. Відновлюватимуть і розбудовуватимуть не лише музей та комплекс, присвячені Марії Примаченко. Адже на Київщині росіяни знищили 6 об'єктів культурної спадщини. А загалом 450 різних пам'яток та об'єктів української культури були зруйновані внаслідок російського вторгнення. Олена Ровенчук, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».